Без термінових дій Конгресу у новому році Сполучені Штати не зможуть надсилати Україні зброю та системи ППО. Про це йдеться в зверненні Джо Байдена, опублікованому на сайті Білого дому після масованої російської атаки на Україну. Президент США наголосив, що сьогоднішній обстріл – ще одне свідчення того, що Путін прагне знищити Україну і підкорити її народ, і тому його треба зупинити. Байден нагадав, що в боротьбі з жорстокими атаками Україна розгорнула системи ППО, які отримала від США і її союзників, і народ Америки має пишатись тим, скільки життів вдалося врятувати завдяки цьому. Однак порятунок життів людей під великою загрозою, якщо Україна не отримає надалі засобів для захисту. Тож Джо Байден закликав Конгрес діяти без будь-яких затримок і якомога швидше. Зараз до нас доєднається Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». Поговоримо, як в Штатах загалом реагують на цю ситуацію. Юлю, вітаю тебе, радий надзвичайно бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Ну от щойно розповідав те, що відомо про реакцію Джо Байдена. Загалом, Юль, як в Сполучених Штатах обговорюють оцей сьогоднішній черговий терор російський проти України? Ну і, власне, так само, чи може це якось змінити ситуацію в питанні пришвидшення надання виділення допомоги Україні?
Це, безумовно, хороше питання, Сергію. Насправді ми чекали на реакцію президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Він зараз перебуває у короткій відпустці на Віргінських островах Сполучених Штатів. Він насправді в цій заяві, і ти зачитав цей меседж, це дуже важливе послання до Конгресу, тому що дійсно президент Байден наприкінці року почав дуже активно говорити про те, що насправді наскільки в інтересах Сполучених Штатів допомагати Україні якраз протидіяти російській агресії. Він також почав озвучувати меседжі про те, що ті гроші, які виділяє Конгрес для України, вони насправді лишаються у Сполучених Штатах, тому що йдуть на поповнення власних запасів, на виробництво власної зброї. От сьогодні він знову ж таки наголосив, що Конгрес не може лишатися бездіяльним, що без того, що Конгрес схвалить додаткове фінансування для України, Сполучені Штати не зможуть надсилати більше зброї, якраз є зброї і систем ППО, і ракет, які і допомагають рятувати життя, як сьогодні. І дійсно сьогодні в пресі, я буквально щойно дивилася і New York Times, і Washington Post, ця тема, безумовно, є темою номер один, вона є на перших шпальтах, але також в Америці сьогодні є й інші важливі теми, зокрема на американських телеканалах багато також говорять про ситуацію з колишнім президентом Дональдом Трампом. Ми знаємо, що в штаті Мейн йому не дозволили брати участь або заборонили напередодні брати участь у партійних виборах. Це рішення, яке команда Трампа буде оскаржувати, безумовно. Але це те, що також привертає увагу тут у Сполучених Штатах. Що ж стосується того, Чи може якось така потужна атака, яка сталася сьогодні, вплинути на рішення Конгресу? Безумовно, багато хто до цього закликає і сподівається на це. Ми чули заяви від посадовців, від лідерів багатьох країн, які говорять про те, що це ще одна демонстрація того, що Путіну не можна дозволити продовжувати цю війну, що не можна говорити жодним чином про втому від війни, і що Україні треба надати все, що Україна просить, для того, щоб могти і захиститися, і, власне, здобути перемогу над Росією. Я сьогодні також дивилася коментарі деяких законодавців. Тед Лю, це законодавець-демократ, він говорить про те, що він закликає державний департамент і безпосередньо держсекретаря Ентоні Блінкена визначити таки Росію державою-спонсоркою тероризму. А колишній конгресмен-республіканець Адам Кінцінгер, він залишив Конгрес минулого року, він сьогодні звернувся до своїх колишніх колег-республіканців і сказав, що в цю мить республіканці мають діяти без зволікань. Він, зокрема, звернувся до колег, які так само, як і він, були колись американськими військовими. І він сказав, що коли вони повернуться до роботи, вони мають відкласти все інше, окрім законопроекту про додаткове фінансування для України. Він сказав, що якщо ви цього не зробите, ви собі просто не пробачите. І також Стівен Пайфер, це колишній посол Сполучених Штатів в Україні, він сьогодні теж в Твіттері досить потужно висловився. Він сказав, що в той час, як українські захисники і захисниці гинуть на війні, в той час, як Росія продовжує свої атаки проти українського цивільного населення, в той час, як Сполучені Штати, ми знаємо, вчора видали, оголосили останній цього року, 2023-го, пакет військової допомоги. Він сказав, що в цей час законодавці, зокрема Майк Джонсон, спікер Палати представників, і його колеги перебувають у тритижневій відпустці. І він якраз говорить про те, що не можна лишатися бездіяльними. Треба допомогти Україні і треба робити це без зволікань.
Скажи, будь ласка, Юль, а от ну за твоїми враженнями, за твоїм розумінням американської політики і того, як працюють американські політики, от ну знаєш, за аналогією кажуть в Україні там, скільки ще повинно впасти бомб, щоби ну там ви перейшли на українську мову, до прикладу, там так такі претензії російськомовним висловлюють. От скільки, за твоїм розумінням, скільки ще повинно бути отаких атак по Україні, щоби ну американські політики ну зрозуміли важливість цього питання для нас, чи в принципі, ну тобто це окремо, там ну падають бомби, так, але є дійсно, як ти сказала, купа нагальних питань всередині штатів, внутрішньополітичних.
Знаєш, Сергію, це теж хороше питання, і насправді ми знаємо, що більшість законодавців і демократів, і республіканців, вони розуміють нагальність, вони розуміють важливість, і вони неодноразово виступали із закликами на підтримку України. І вони говорять про те, що вони розуміють потребу і розуміють загрозу ненадання допомоги. Але тут іще варто вважати, що зараз дуже активно вже починається президентська кампанія 2024 року. Це виборчий рік у Сполучених Штатах. І у виборчий рік законодавці, вони найбільше звертають увагу на питання, які насамперед важливі американському населенню. І республіканці вважають, що для їхніх виборців найважливіше питання – це питання кордону. Завжди економіка відіграє дуже важливу роль. Тому експерти, з якими я спілкувалася буквально кілька днів тому, говорять про те, що насправді 2024 рік буде дуже складним з точки зору того, щоб переконати законодавців дуже активно підтримувати Україну. Все ж таки, ці експерти говорять про те, що вони вважають, що у січні таки законодавці з Республіканської демократичної партії знайдуть компроміс щодо кордону, щодо міграційної політики і таки схвалять допомогу для України. Але варто готуватися до того, що 2024 рік буде менш активним у плані допомоги Сполучених Штатів Україні, тому що знову ж таки вибори і у виборчий рік зовнішньополітичні питання відходять на другий план.
Скажи, будь ласка, от ти згадала про те, що так само обговорюється сьогоднішня атака і в американській пресі, зокрема, згадала видання New York Times. І от я б хотів спитати, бо кількаденної давнини стаття в New York Times, де йшлося про те, що Сполучені Штати, ну, готові змінити чи змінюють позицію щодо України в напрямку там тому, що Україна має перейти від бажання відвоювати всі території до оборони і, можливо, перейти вже на якомусь етапі до перемовин з Росією. Наскільки те, про що писали в New York Times, наскільки воно реально артикулюється в американському політикумі? Наскільки ця ідея, ну, має під собою ґрунт?
Поки що про це не йдеться якось публічно. Ми не чуємо таких заяв, які би свідчили про це від більшості політиків. Можливо, якісь маргінальні політики або політики, які висловлюють маргінальні думки, вони можуть про таке говорити, зокрема політики, які виступають проти взагалі допомоги Україні. Але загалом в мейнстрімі такої позиції від американського політикуму не чути. Я теж говорила з президенткою німецького фонду Маршалла тут у Сполучених Штатах Гезер Конлі, і я запитала у неї, чи є небезпека, що 2024-го Сполучені Штати можуть якимось чином підштовхувати Україну йти на переговори, до яких Україна не хоче або не готова на які йти. І вона сказала, що вона не бачить такої загрози. Вона каже, що вона не бачить взагалі, щоб Росія якось навіть думала або серйозно розглядала можливість переговорів. І те, що робить Росія, це ще раз підтверджує, що Росія не відмовилася від своєї ідеї захопити всю Україну. А відтак Сполучені Штати і Західний світ не може відступитися від своєї ідеї допомогти Україні зробити все, щоб Україна перемогла у цій війні. Тому, знову ж таки, Сергію, я не бачила таких думок, які би лунали публічно на цю мить. Побачимо, що буде із допомогою Сполучених Штатів. Від цього буде залежати дуже багато.
Тоді останній момент. Знову ж таки, ти згадувала про те, що та ж таки преса пише про Дональда Трампа, про те, що суд штату Мен заборонив йому брати участь у праймеріс щодо подальших президентських виборів. І тут питання, ну але цього так само обрання Трампа, ну принаймні так виглядає, що дуже чекають в Росії. Так от, оці судові рішення, наскільки вони справді можуть, скажімо так, похитнути позиції Дональда Трампа, а він є беззаперечним лідером всередині республіканської партії, зокрема, і навіть там по рейтингах вище, ніж Джо Байден, той таки в демократичній партії. Так от, наскільки ці судові рішення дійсно можуть вплинути на ситуацію? Чи реально Трампа можуть якимось чином усунути від участі в президентських виборах?
Усунути від участі в президентських виборах, певно, що ні, але якщо ми говоримо про ці справи, про ці судові рішення, рішення державної секретарки штату Мейн, то поки що це на рівнях штата. Відповідно, йдеться про те, що в штаті Мейн або в штаті Колорадо, які ухвалили рішення трошки раніше, вони говорять про те, що колишній президент Дональд Трамп не може брати участі, не буде в бюлетені партійних виборів. Але ми знаємо, що республіканська партія штату Колорадо, а також команда Трампа, вони республіканська партія штату Колорадо вже подала оскарження цього рішення до Верховного суду Сполучених Штатів. І ми знаємо, що команда Трампа також планує оскаржувати рішення і штату Мейну в Верховному суді. Звісно, Верховний суд має постановити так чи інакше, чи лишати, власне, такі рішення суду або державної секретарки штату Мейн, скажімо так. Але все ж таки, якщо ми говоримо про ці два штати, то це не означає, що Дональд Трамп зовсім не буде брати участі у виборах. Це означає, що він не бере участі у партійних виборах. Відповідно, більше є ймовірності для його суперників із республіканської партії стати єдиним кандидатом у президенти. Адже для того, щоб стати єдиним кандидатом, то треба набрати найбільшу кількість офіційних голосів виборників загалом для того, щоб стати єдиним кандидатом. Тому, знову ж таки, тут дуже довга дорога. Насправді, більше уваги, Сергію, зараз прикуто до кримінальних проваджень, які порушені проти Дональда Трампа. Ми знаємо, це 4 такі провадження. І побачимо, чи вони матимуть якийсь ефект. Знову ж таки, не на саму процедуру балотування Дональда Трампа, а на взагалі ідею бачити своїм кандидатом або своїм наступним президентом для республіканців людину, яка, якщо так вийде, Буде засуджена за тією чи іншою справою. Тому це все розвивається. Ми більше будемо знати про те, куди рухається президентська кампанія вже наприкінці лютого, коли пройдуть партійні вибори спершу в Айові, потім в Нью-Гемпширі і в Південній Кароліні. Тоді буде трошки більше розуміти можна буде картинку.
Дякую, будемо чекати і теж стежити. Дякую тобі дуже, Юль, за цю розмову. Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», була з нами на зв'язку.
Дякую.
Говорили ми про ситуацію в Сполучених Штатах, власне, в контексті про реакцію на сьогоднішню масовану російську атаку по Україні.